В ім'я Всемогутнього Бога я проголошую, що Його милість – це божественна система, яка перетворює життя, які вважаються суспільством безнадійними. Сьогодні Єгова Ніссі, Господь наше Знамено, піднімається, щоб воювати у ваших битвах. Кожен ворог, кожна перешкода і кожна сила темряви, що виступила проти вас, переможена Його могутньою рукою. Єгова Іре, Господь наш Годувальник, в достатку задовольняє всі наші потреби. Його запаси невичерпні. Усі ресурси, усі фінансові потреби і всі благословення будуть дані вам в достатку. Ви нічого не будете потребувати. Єгова Рафа, Господь наш Лікар, виливає на нас свою цілющу силу. Кожна хвороба і неміч нехай схиляться перед Його ім'ям. Його ранами ви зцілені, цілісність і здоров'я – ваша доля. Єгова Шалом, Господь нашого миру, огортає нас своїм досконалим спокоєм. Кожна буря, кожне занепокоєння і кожен страх затихають. Його мир, що перевершує всяке розуміння, охороняє ваше серце і розум у Христі Ісусі. Ви будете перебувати в мирі і спокої. Я проголошую, що Його милість переписує вашу історію. Кайдани розірвані, життя відновлені, а долі приведені у відповідність до Його божественного задуму. Ви є живим свідченням Його благодаті, Його забезпечення, Його зцілення і Його миру. В ім'я Всемогутнього Ісуса ходіть у повноті Його милості і сили. Чарлі Шемп.